Усім привіт, ви на каналі ВікіБокс. Привіт! Ти хотіла сказати ідею для відео? Е... Зняти румтур про... Зняти румтур мого будинку. Ну, я хотіла його зняти, але все одно дякую. Добре, я буду знімати. Усім привіт, ви на каналі ВікіБокс. І як ви почули телефонний розговор, то я буду знімати рум-тур. Ну добре, почнемо. Взуття. Тут в мене перець вирощується. Пішли далі. Це в нас кухня. Тут в мене шкафи, шкафчики з посудом. Тут посуд, тут іще посуд для випічки. Так, тут у нас вітальня, спить котик. Якщо чесно, мені це, ця сама пісня напоминає Sims чотири. І я не знаю чого. От, от, от цей момент повторення. Цей момент. Ви же, якщо хтось грав в Sims, то може якось здогадався. А як хто не грав, не грав, то ну ладно. Ну добре, пішли далі. Тут ко... зона котика. Тут у нас басейн. Що це тут робить? В другому поверсі. Добре, почнемо з кабінету Кирила. Такий вид. Тут у нас тайнічок. Хоп. Хоп. Ось така гардеробна. Якби то ванна для усіх. Дякую. Йдемо на третій поверх.
Ой, це не я же її кімнату буду вести. Діана! А потім можеш продовжити уроки. Ось камера. Все, я пішла. А куди? Готувати їсти. Схожий. Добре, тут у мене гардероб і все таке. Серветочки. Так, а то гучно. Книжки, домашка. Багато домашки. Тут я домашку робила. Ну, я вам швиденько все покажу і буду далі робити. У мене є два види рюкзачки. Є ще ось таке ліжко просто для королеви. І ось такий шикарний вид. Давайте я вам його покажу. Мама! Ну і на цьому відео закінчується. І чому я сказала, чому саме в цьому будинку ти недавно переїхала? Так ось, я перезагрузила гру і захотіла сюди приїхати. Усім.